Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою – благочестя. Благочестя – це істинне богошанування, благоговійне визнання божественних євангельських істин та їх виконання у своєму особистому щоденному житті. Іншими словами, благочестя – це виконання віруючою людиною Божого Слова. Читаючи Біблію, ми бачимо, що саме виконавців Божого Слова Господь називає благочестивими. Так, у Євангелії від Луки два двадцять п'ять про виконавця Божого Слова Семена ми читаємо наступне. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. Господь через перше послання апостола Павла до Тимофія чотири, сім, вісім дає нам наступний наказ. Вправляйся в благочесті. Благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього, тобто вічного. Інший переклад цього ж місця Святого Писання говорить так. Постав собі за мету бути відданим Богу і вправляйся в цьому, адже відданість Богу корисна в усьому, оскільки несе з собою обіцянку життя теперішнього, тобто Божі духовні благословіння на землі, та майбутнього, тобто вхід у вічне Боже Царство.
Дорогі слухачі, Боже Слово попереджує нас про масове відступлення від благочестя в останній час перед другим приходом Ісуса Христа. Зокрема, у другому посланні апостола Павла до Тимофія чотири, три, чотири ми читаємо: «Настане бо час, а він вже настав, коли в церкві здорової євангельської науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від Божої євангельської правди відвернуть та до байок нахиляться». Про наслідок цього ми читаємо у другому посланні апостола Павла до Тимофія три, один і нижче, де так говорить Боже Слово. Останніми днями перед другим приходом Ісуса Христа настануть духовно тяжкі часи. Будуть бо люди тоді в церкві самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Дорогі слухачі, нехай Господь береже нас від такої характеристики. Натомість, давайте будемо істинними, щирими, благочестивими християнами, адже вхід у Царство Небесне лежить саме через істинне благочестя, тобто через виконання нами нового заповіту. Амінь.